У ніч проти другого січня рашисти знову атакували Україну безпілотниками. Збито сорок сім ворожих Б П Л А, ще двадцять чотири локаційно втрачені, повідомляють у повітряних силах. Напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. П П О працювала у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. У ранок нового року внаслідок російської дронової атаки на будинок у Печерському районі загинув науковець Ігор Зима разом із дружиною. Їхні тіла рятувальники знайшли під завалами. Ігор Зима був доктором біологічних наук та викладав в Інституті біології та медицини Київського національного університету імені Шевченка. Також він очолював групу науковців, які займаються дослідженнями в галузі нейро- та психофізіології. Сам будинок раднаркому тридцятих років лишився без ротонди, башти на даху, яка повністю знищена. Будівля розташована у самому центрі Києва, поблизу урядового кварталу та у безпосередній близькості до Офісу президента. А також постраждалої внаслідок тієї ж атаки будівлі ен бе у. За даними ем ве ес, під час цього прильоту поранення отримали четверо людей, серед них двоє вагітних. Ну і у Києві також постраждала будівля Національної спілки письменників України. Удар по культурній спадщині показує, що ворог прагне знищити не лише інфраструктуру, але й українську ідентичність. Колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак звернув особливу увагу на наслідки цього влучання. На будівлі видні сліди від шр-, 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 шрапнелі, перепрошую, якою начиняють снаряди для нанесення максимальної шкоди людям. Тобто шахеди були начинені вражаючими елементами для того, щоб знищити або тяжко травмувати як можна більшу кількість людей у центрі Києва, додав він. Воронеж, Ростов і Таганрог увечері були під атакою дронів. Про це повідомляли місцеві у соцмережах. Режим «Ковьор» оголошували у чотирьох регіонах Росії. Аеропорти в Калузі, Пензі, Саранську та Саратові тимчасово не приймали і не відправляли рейси, повідомляють російські пабліки.
Друзья. Агенти руху АТЕШ провели диверсію на залізниці біля ракетно-артилерійського складу в Тверській області. Там спалахнула пожежа, яка спричинила росіянам проблеми. Про це повідомляється у телеграм-каналі руху. Також опубліковано кадри бавовни. Вона сталася у районі населеного пункту Стара Торопа. Ця ділянка шляху використовується для постачання усіх боєприпасів з двадцять третього і сто сьомого арсеналів ГРАУ. На сто сьомому арсеналі зберігаються балістичні ракети, такі як «Іскандер», ракети «Точка У», а також снаряди для артилерії великого калібру і боєприпаси для ер ес зе ве, такі як «Смерч» та «Град». двадцять третій арсенал знаходиться за шістнадцять кілометрів від Торопця і зберігає значні запаси танкових і артилерійських снарядів, осколково-фугасних мін та боєприпасів для мінометів, а також протитанкових ракет та керованих снарядів, що забезпечують значну частину логістики для російських військ. Тож ця диверсія порушила цю важливу логістику, ну і, звісно, ускладнила постачання боєприпасів окупантам. Рекорд оновлено. Морські дрони «Магура Ві п'ять» Головного управління розвідки знищили два гелікоптери росіян. Раніше було відомо про один. Успішну операцію тридцять першого грудня здійснили спецпризначенці підрозділу «Груп тринадцять» у Чорному морі біля Криму. Обидва ворожі борти уражено за допомогою безпілотників «Магура Ві п'ять», оснащених ракетами «Сі Дрегон». Попередньо екіпажі вказаних Мі вісім також ліквідовані. Російські телеграм-канали писали про шістнадцятьох загиблих рашистів. А от третій російський вертоліт вдалося уразити, але він все ж таки зміг приземлитися, на жаль. Це історичний удар, адже саме українські захисники вперше в світі змогли знищити повітряні цілі за допомогою морського дрона. Ну а тим часом російські військові пабліки, і от, зокрема, відомий Файтер-Бомбер, стверджує і підтверджує втрату цих гелікоптерів Мі вісім і пише, що з появою ракет «Земля-повітря» на українських безекіпажних катерах ситуація у Чорному морі різко змінилася і не на їхню користь. Раніше саме гелікоптери були основним засобом Росії для боротьби із нашими морськими дронами. І за оцінкою окупанта, тепер Російська Федерація може знищувати морські дрони тільки штурмовою авіацією, яка зможе ефективно працювати лише вдень, та й то за умови відсутності хмарності.
Армія окупантів впритул наблизилася до Покровська. До околиці міста менше двох кілометрів. Про це інформують аналітики Deep State. Окупанти планують оточити місто, уникаючи штурмів. Їхня мета – адмінкордони Донецької області. Речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов розповів, що міських боїв у місті немає, до межі міста росіяни не дійшли, але намагаються охопити його через сусідні населені пункти, селища, проникати тими чи іншими групами, накопичуватися і бити надалі так, щоб обійти місто. Також рашисти активно використовують безпілотники та артилерію. Трегубов пояснив, що місто Покровськ достатньо велике і укріплене, тому ворог не хоче йти у лобовий штурм, адже зав'яз у міських боях на низці інших напрямків. Крім того, окупанти різко просунулися біля Курахового. До траси на Запоріжжя залишилося менше одного кілометра, також інформують у Діпстейт. І важка ситуація у Нововасилівці. У селі перебувають окупанти і бійці Збройних сил України. Російські окупаційні війська щодня проводять штурмові дії на Харківському напрямку. Станом на зараз загарбники пробиваються до річки Оскіл. Також є загроза для Куп'янська та Борової. Про це розповів підполковник Збройних сил України, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Зараз військам Сил оборони складно проводити розвідку через погодні умови. Крім того, через це важко завдавати ворогу вогневого ураження дронами.
Ворог завжди використовує погоду, розуміючи, що в цей час ми нічого не бачимо. Іноді росіяни прямо впритул встигають підходити до позицій, після чого нам доводиться проводити зачистку цієї місцевості, допомагати сусіднім підрозділам повернути позиції.
Раніше пресофіцер бригади «Рубіж» Максим Таран розповів, що окупанти на Лимано-Куп'янському напрямку намагаються наступати великими групами піхоти. Паралельно ворог працює артилерією, ер ес зе ве, авіацією, еф пі ві та скидами. Також повідомлялося, що окупаційна армія продовжує наступальні дії на півночі Харківської області. Путінські війська намагаються перетнути річку Вовча, аби просунутися у напрямку Куп'янська. Ну і на Харківщині готують кругову оборону Балаклії та Ізюма. Глава ОВА розповів про будівництво фортифікацій у регіоні. Будівництво триває під контролем бійців Сил оборони. Частину робіт виконують самі ж військові, сказав Олег Синєгубов. Адміністрація зі свого боку виконує покладені на неї завдання щодо укріплення оборони регіону. Ці заходи є частиною плану зміцнення обороноздатності Харківської області.
Це планові заходи, які вживаються для того, щоб враховувати дійсно лінію фронту, можливо, її зміну в напрямку руху ворога і, в принципі, його пріоритети на лінії фронту. Тому, звичайно, на черзі це побудова фортифікаційних споруд, це кругова оборона міста Балаклія і міста Ізюма.
Ці райони мають стратегічне значення, їхнє укріплення є ключовим елементом забезпечення безпеки регіону. Укріплення цих міст дасть змогу підвищити рівень захисту місцевого населення та стримати можливу загрозу. У дві тисячі двадцять четвертому році Сили оборони України ліквідували понад чотириста тридцять тисяч військових Р Ф. Також знищено і підбито понад три тисячі шістсот танків, майже дев'ять тисяч бойових броньованих машин, понад тринадцять тисяч артсистем, триста тринадцять ер ес зе ве та чотириста сім засобів пе пе о. Виведено з ладу понад двадцять одну тисячу автомобілів ворога. У Міністерстві оборони України зазначили, що у двадцять четвертому році втрати росіян були сумарно більшими за втрати у двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Ну і вже майже вісімсот тисяч окупантів втратила Росія у війні проти України від початку повномасштабної агресії. Лише за минулу добу було знешкоджено тисячу триста сімдесят російських військових злочинців. Завчора на металобрухт наші воїни відправили чотири танки, тринадцять бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем та п'ятдесят чотири одиниці автомобільної, військової та спеціальної техніки. Також наші воїни приземлили шістдесят дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Заворушення в мусульманських кварталах в Берліні під час святкування Нового року. Відомо про п'ятьох загиблих і більше чотирьохсот затриманих за начебто використання піротехніки з порушеннями, повідомляє німецьке видання Deutsche Welle. Видання також цитує міську владу Берліна, яка стверджує, що феєрверками було поранено п'ятнадцять правоохоронців. Напади феєрверк-, феєрверками та петардами та на поліцію фіксували також у Гамбурзі, Дрездені і ще в кількох містах Німеччини. У Швебіш-Гмюнді та в Баден-Вюртемберг троє поліцейських отримали легкі поранення після того, як поряд з ними вибухнула саморобна бомба. Також у Гамбурзі зазнав смертельних травм через вибух саморобної петарди двадцятирічний хлопець.
Як теракт трактує поліція наїзд на натовп людей у Новому Орлеані? Про це повідомила мерія міста. Розслідування ще триває, але журналісти дізналися, що в авто нападника знайшли саморобні вибухові пристрої, а також прапор терористичного угруповання «Ісламська держава». Нагадаю, що чоловік на білому пікапі влетів у натовп у новорічну ніч. Він також відкрив вогонь по людях із пістолету. Згодом нападника застрелила поліція. І, як з'ясувалося, нападником виявився сорокадворічний Шамсуд Дінджабар, громадянин Сполучених Штатів із Техасу і ветеран армії США. У своєму телевізійному виступі президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що еф бе ер встановило, що за кілька годин до нападу Джабар розмістив у соціальних мережах відео, які свідчать про те, що він був натхненний ІДІЛ і висловлював бажання вбивати. Загалом під час атаки загинули п'ятнадцятеро людей і тридцять дістали поранення. Ну а в автомобілі Тесла Сайбертрак, який вибухнув біля готелю Трампа у Лас-Вегасі, знайшли піротехнічні міномети і каністри з бензином, повідомляє Associated Press. Наразі правоохоронці намагаються встановити особу, причетного до цього інциденту, а також з'ясувати, чи був вибух терористичним актом. Крім того, перевіряють, чи не пов'язаний цей вибух у Лас-Вегасі із нападом у Новому Орлеані. Також з'ясовують, чи не була ця акція спрямована проти новообраного президента США Дональда Трампа і його партнера Ілона Маска, власника компанії «Тесла». Я ж нагадаю, що першого січня біля готелю Трампа у Лас-Вегасі вибухнув автомобіль «Тесла», водій авто загинув на місці і ще семеро людей дістали поранень.
So many people around the world love New Orleans because of its history, its culture, and above all, its people.
Правоохоронні органи, розвідувальне співтовариство також розслідують це, зокрема, чи є будь-який можливий зв'язок із нападом у Новому Орлеані.
So I know, while this person committed a terrible assault on the city, the spirit of our New Orleans will never, never, never be defeated.
Я доручив своїй команді забезпечити наявність усіх ресурсів для федеральних, державних і місцевих правоохоронних органів, щоб швидко завершити розслідування в Новому Орлеані та переконатися, що більше не існує загрози американському народу.
It always shines forth. We've seen that time and time again throughout its history. And I know we'll see it again in the days and weeks ahead. May God bless the people of New Orleans. May our, God bless our police and our first responders. May God protect our troops.
В результаті стрілянини у Нью-Йорку щонайменше одинадцятеро людей отримали поранення, повідомляє Нью-Йорк Пост. Стрілянина почалася біля клубу «Амазура» у Квінсі приблизно о двадцять третій двадцять за місцевим часом. Департамент поліції Нью-Йорка поки що не оприлюднив подробиць інциденту. Про стан постраждалих також поки що нічого не відомо. Влада ідентифікувала білий Бе Ем Ве, який міг бути причетний до стрілянини, і проводить подальше розслідування цього інциденту.
Наразі поліція перекрила дороги і розширила район місця злочину, відправивши усі наявні підрозділи на бульвар Амазура і Сатфін. Крім того, розшукується сірий седан Infiniti к'ю п'ятдесят із номерами штату Нью-Джерсі, оскільки цей автомобіль теж може бути пов'язаний із цим інцидентом. Напад на нічний клуб у Нью-Йорку стався після терористичної атаки, яка відбулася у Новому Орлеані у новорічну ніч. Стрілянина у Чорногорії. Загинули дванадцятеро людей, серед них двоє дітей, повідомив міністр внутрішніх справ Чорногорії Даніло Саранович. Вік загиблих дітей – десять і тринадцять років. Ще троє отримали важкі поранення, вони у лікарні. Кривава розправа сталася у місті Цетині. сорокап'ятирічний Ако Мартинович спочатку влаштував бійку у барі, потім сходив додому за пістолетом, повернувся і почав стрілянину. Серед загиблих власник закладу, його діти та кілька членів родини самого нападника. З місця події він втік, однак поліція негайно розпочала розшук, перекрила усі в'їзди та виїзди з міста. Зрештою, його змогли розшукати, але нападник застрелився під час затримання. Відомо, що раніше чоловік оскаржив вирок за незаконне зберігання зброї, і тепер уряд Чорногорії може повністю заборонити володіння зброєю Україні.
Ono što mogu da vam kažem u ovom trenutku da je do sada u Kliničkom centru Crne Gore operisano tri pacijenta, dva muškarca i jedan ženski pacijent koji su povrijeđeni u današnjem napadu na Cetinju.
Те, що я можу сказати вам зараз, так, це те, що в клінічному центрі Чорногорії прооперовано трьох пацієнтів, двох чоловіків і одну жінку. Усі вони отримали поранення під час сьогоднішньої атаки в Цетіньє.
Oni su prevedeni u jedinicu intenzivnog liječenja. Moram da kažem da su sve povrede koje su nanešene životno ugrožavajuće, ali ćemo njihovo pratiti stanje aktivno u narednom periodu.
Усі вони перебувають у відділеннях інтенсивної терапії. Ми будемо контролювати їхній стан. Поки що стан здоров'я в порядку.
U ovom trenutku su
Ono što u ovom trenutku možemo kazati, jer nam je to do sada i potvrđeno, jeste da je ovo lice, dakle Aco Martinović, koji se sumnjiči za izvršenje ovog krivičnog djela, lišio života najmanje deset lica, od kojih je dva maloljetna lica porodice Vuletić, dakle djeca gospodina Vuletića.
Що я можу вам сказати, і це зараз підтверджено, так це те, що ця особа, цей підозрюваний Ако Мартінович, убив щонайменше десять людей, у тому числі двох дітей сім'ї Вулетича. Діти пана Вулетича були вбиті, Вулетич також убитий у власному барі, де стався цей жахливий злочин.
Ну і насправді дуже цікаво те, що цей новий рік розпочався із низки терактів і ось таких кривавих інцидентів у різних містах, в різних е, країнах світу. Можливо, це також пов'язано із тим, що зараз, бачите, така е, більш терористична загроза, на жаль, розповсюджується, і будемо очікувати вже на детальну інформацію від слідства, від того, що все ж таки будуть уточнювати, чи причетні тут, зокрема, терористичні угруповання, бо, я нагадаю, також нещодавно сталася величезна трагедія у Німеччині, де у ярмарок різдвяний також в'їхала автівка і там загинули люди. Ось подібне ми спостерігали тепер у Новому Орлеані.